Друзі, протягом останніх кількох тижнів сталися дві надзвичайно великі події. Вірніше, одна сталася, а одна ще триває. І є там один цікавий дуже момент, що на одну російський прапор не вносили, а з другої <laughs> його виносять. Для того, щоб ви дізналися, про що я буду говорити, вам потрібно підписатися, поставити лайк, можливо, навіть після передачі якийсь коментар, а також подивитися на лінки, які я запропоную. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія». Сьогодні ми поговоримо про, я почну з першої події, <laughs> про Олімпійські ігри, які, на жаль, дуже сумно вже закінчилися. Ми згадаємо з вами коротко дуже, я розповідав вам, вірніше, швидше перекладав вам для вас певні моменти, для того, щоб ви могли самі зробити, вийти на якусь думку щодо самого відкриття. Через те, що там було кілька естетичних моментів, які нас можуть зацікавити. На першому місці був сам, а, сама презентація команд, як вони на кораблях. Це дуже незвичайно, дуже оригінально було. А друге, це що запам'яталося, це виступ Леді Гага, а це американська співачка. От, дуже сильний, красивий голос. Потім наступне домінування брейкдансу. Це під час відкриття самої цієї події, Олімпіади, дуже було багато такого компоненту брейкдансового. Потім можна ще згадати моду. Моду як команд, в яких вони гарних формах були. Також моду можна згадати і того квір-шоу, яке, мабуть, <laughs> всім запам'яталось з відкриття цієї Олімпіади. От. І ви пам'ятаєте, що я для вас переклав текст тієї пісеньки, яку співав цей, значить, якого звуть Катерина, ну, але він був в ролі Діоніса, або англійською це кажуть Бакхус. Іноді перекладають Вакх. Хоча мене хтось там критикував за те, що так не роблять. Так роблять, так кажуть. І так, це було відкриття. Потім, ви пам'ятаєте, я робив окрему передачу про бі ем ікс велосипеди. Про виступи. Це дуже, це вже це другий раз, коли виступають на таких маленьких велосипедах, спеціальних велосипедах, для того, щоб можна було робити різні різні трюки, різні техніки, там біля ста різних варіантів, як можна щось робити, якісь рухи. Це було надзвичайно цікаво. Потім не приділили ми увагу скейтборду достатньо, хоча там були також виступи на скейтборді, і це вже також не перший раз. На Олімпіаді є виступи скейтбордистів, атлетів. І от якраз після того, як були виступи, як люди отримали, як спортсмени отримали медалі свої за виступи, француз бронзову, на жаль, бронзову отримав медаль, а аргентинець, аргентинець отримав золоту медаль за оцей байкінг, фрістайл, байкінг. Наступила певна пауза через те, що мені не хотілося дивитися традиційні види спорту, хоча вони красиві, там можна багато чого знайти. Я хотів дуже дочекатися брейк-дансу, який вони назвали брейкінг. Зараз я про нього окремо поговорю. І тут сталася інша подія, сталося інше відкриття. Це <laughs> російського <laughs> кордону нашими Зе Се У. Ну, звичайно, там теж були, ну, не кораблі, а були танки, були Бе Те Ери. От, там також була такий елемент е, форми або естетики одягу наших військових. Вони дуже красиво виглядають. Також наші Зе Се У, вони дуже сильні, дуже натреновані. І це відчувається в кожному русі. Це можна теж насолоджуватися. Оці дві події, як Олімпійські ігри, так і оцю а, кампанію або <laughs> відкриття а, цих змагань за виборювання свободи в Курську, заходи в Курську область, там їх об'єднують деякі речі. Крім того, що в одній події <laughs> не було, на Олімпійських іграх не було взагалі прапора москальського, то тут його наші красиві, елегантні, <laughs> дуже гарні атлетичні Зе Се У, вони просто їх зносили, ці прапори, їх виносили, іншими словами. Але є така річ, як момент енігми. На Олімпійських іграх ми ніколи не знаємо, енігма – це загадка, ми ніколи не знаємо, що буде, хто виграє, чим закінчиться. Це навіть самі спортсмени не знають. Це завжди така е, гра з невідомим. Те ж саме і в цій військовій кампанії Зе Се У. Ми ніколи не знаємо. І ще дуже добре, що видно була дана команда не давати на, на загал ніякої інформації про цю кампанію. І, відповідно, з одного боку, ми всі зачаровані нашими воїнами, а з іншого боку, залишається ця загадка, ми не знаємо, коли, що, <laughs> де, як буде. І це також дуже, ну, це естетичний момент. Він у нас викликає почуття захопленості ними, нашими героями. І те, що немає, ми не знаємо, як воно буде розвиватися, це дуже цікаво. Це навіть ворога ставить в таку позицію, як ви бачите, обличчя цих московських, кремлівських е, е, дідів, да? Е, бо як їх там іще назвати.
керівництва кремлівського. Що ще цікаве, в обох подіях, що це було, що там завжди було щось нове, що там було дуже багато імпровізацій, особливо в цих, дивіться, фріз, оцей велосипед, фрістайлінг, там дуже багато імпровізацій. І про брейкданс я ще буду про нього окремо говорити. І також у військових наших дуже багато імпровізацій, незважаючи на те, що вони натреновані, але ситуація завжди нова. І, відповідно, потрібно думати, імпровізувати завжди з тими, користуючись, скажімо, інструментами, які маєш, от, і зброю, яку маєш, інструменти, там велосипеди, а тут зброя, яку маєш, і з цим всім ти маєш імпровізувати, виходячи від, від умов. От. Потім ще можна що сказати? Непередбачуваність. Потім можна насолоджуватися рухами, як загальними, я маю на увазі в, в цих і щодо велосипедів, також брейкданс, там особливо в брейкдансі. Але також і рухів наших військових, як вони пересуваються, як вони ходять, як вони тримаються. Це все виглядає дуже спортивно, дуже атлетично. От. І, звичайно, технікою, як вони користуються техніками своїми. Одні. Чи то в брейкдансі, чи то на велосипедах, чи то на скейтбордах, як вони цим користуються своїм інструментом, які техніки вони застосовують. І можна любуватися, я сподіваюся, колись напишуть, і ми зможемо смакувати тими технічними елементами, які, про які нам розкажуть про, про цю якраз курську кампанію. Кампанія Курська почалася шостого серпня. Тепер коротко про брейкданс. Це вже буде наступна частина цієї передачі. Скажімо, брейкданс, я, вони його назвали брейкінг. І я дуже боявся, що викинуть все, що можна з брейкдансу, залишаться тільки рухи, і це буде така типу художня гімнастика, тільки в джинсах там, чи в шортах, чи ще в чомусь. На превелике щастя, на, на велике, я дуже зрадів, що вони залишили ну, буквально все з брейкдансу. Залишили навіть отих людей, які е, під, підбурюють публіку. І підбурюють також самих цих е, брейкдансерів. Там двоє зазвичай щось говорять, діджеїв залишили, які музику надають. І судді. Судді судили по, по багатьом компонентам. Там і перше на силу, які були вправи, потім у них є такий фріз, це коли потрібно зупинитися. Іншими словами, я дивився і жіночі виступи. Там було дві українки, досить достойно виступили. Вони не отримали медалі, але достойно виступали. Симпатично. Ну, ну приємно, що вони, що вони там були. Також, але більше, найбільше мені сподобалося, звичайно, це Виступи чоловічі, хоча в жіночих там француженка була, вона не взяла перше місце, що, що дивно, Сусі, здається, її звати. Вона настільки гарно танцювала, наскільки технічно. Це безподобно. Я, я відчуваю оці, оці думки французів, що вони вважають, мабуть, вважають теж багато французів, що ну, недооцінили її, здається. Те ж саме вийшло в фіналі з чоловіками. Француз зустрічався в фіналі з канадцем. І француз, який ну, дуже гарний, дуже технічний, дуже сильний, він програв канадцю. <laughs> Я вам дам лінк, щоб ви подивилися через це, що це явище. Це вперше на Олімпійських іграх виступають атлети, як їх уже називають, або, або брейкданси, дансери, які фактично це культура брейкдансу вийшла з вулиці. Це дивовижна річ. Потім, наступний момент про закриття. Олімпійські ігри закри-, зак-, закрилися. У нас ще залишилась курська кампанія, <laughs> вона ще не, не закрилася. Так от, закриття було, ну, якщо там запам'ятають щось, то мені здається, що це те, що там співала група Phoenix, досить, досить, досить симпатично. А, ну, оригінально, я б сказав. Я не знаю, в інтернеті пишуть, що вони грають якийсь, типа поп, індіан, Indian pop. Але я не знаю, як цей стиль називається, як цей ритм називається у, у них. Але дуже симпатично. Голос у головного, скажімо, співака досить цікавий. Дуже велика гама, або високо може співати, високі ноти може брати. От. Потім, що цікаво ще, ну, це, мабуть, це, <laughs> це все найцікавіше було. Там вони використали досить таку цікаву сцену зробили. По, і не, не можна було догад-, здогадатися, що це таке. А то, виявляється, якась фігура з древнього, давньогрецької, давньо, якась фігура з давньогрецької культури. От. І на, вона була, якби, на ній була сцена. От. Що приємно, що подякували волонтерам. Через те, що волонтерів працювало біля п'ятдесяти тисяч, які допомагали проводити цю олімпіаду. Це люди, які витрачали свій час, енергію, навіть кошти для того, щоб допомогти безкоштовно надати свою допомогу якраз Олімпіаді в Парижі. Дивовижно, мені здається, дуже хороша олімпіада пройшла. Закриття, ну от, мабуть, оце все. Воно було взагалі-то симпатичне, досить красиве. Особливо, мабуть, для спортсменів це була велика подія. Вони вже виходили не в святковій формі, а в такій більш спортивний, і зі своїми медалями вони це показували, демонстрували. Це також, мабуть, да, для них, мабуть, це було більше переживання, ніж для тих, хто дивився. Хоча, хто його знає, взагалі-то сподобалось. Чи запам'ятається воно? Ну, там Том Круз плигнув для того, щоб взяти прапор і перевести його в Лос-Анджелес, через те, що наступні ігри будуть в Лос-Анджелесі. А, можливо, це <laughs> теж, теж запам'ятають. От. Я впевнений, що наші десантники в Курській області, вони можуть не тільки в фільмах робити те, що Круз, Том Круз робить. Я впевнений, що він може робити це в звичайному своєї практиці, в своєму житті. От. Ну, ось і все, що хотілося сказати про ці дві події. Щодо другої курської кампанії або Курських ігор, я сподіваюся, що вірю, що наші Зе Се У переможуть. Хай вам щастить.